Всім привіт! Мене звати Liza, я навчаюся в 7 В класі ліцею номер 14 здоров'я. Я дуже хотіла розповісти вам про сортування сміття. Що це таке, на які групи поділяється, як правильно його сортувати та з чого слід почати. Я вам також покажу і розкажу, як я розміщувала його в контейнери, та покажу і розкажу, навіщо це взагалі робити. Ну що ж, давайте розпочнемо. Що ж, а я ж почну. Сортування сміття – це розділення відходів на різні групи для переробки. Вони поділяються на сухі та вологі відходи. А як правильно сортувати сміття, я розповім далі. Для початку зробіть вдома декілька ємкостей, куди ви будете складати сміття. Розділіть їх для скла, паперу, пластику, поліетилену, побутових відходів та органічних відходів. До скла відносяться биті чи цілі пляшки, банки, флакони від ліків. Паперових відходів я відношу газети, зошити, каталоги, картонні ящики. Але я не рекомендую викидати туди вологі серветки, вони там зіпсуються. Пластику я б положила пляшки з-під води та молочних продуктів, кришки, багаторазовий посуд, контейнери для їжі, пляшки з-під кремів. До поліетилену я помістила обгортки від цукерок, печива, молока та інших продуктів. А до побутових відходів я віднесла побутові речі та доглядову косметику. А до органічних відходів я помістила залишки від продуктів, від чаю та кави та кімнатні рослини. Зараз я хочу розказати і показати, як моя родина сортує сміття. Кожен контейнер я підписала, до якої групи він відноситься, і складала сміття. Цим прикладом я вам показую, що потрібно сортувати сміття, і ми живемо не одні на цій планеті, і потрібно думати не лише про себе. Це дуже корисно робити для нас і для нашої природи. Я думаю, кожному буде приємно жити в такому доброму та чистому довкіллі.
Що ж робити, коли зібрав сміття? Зараз я це і розкажу.
Наприклад, макулатуру та пляшки саме я можу віднести до школи, там є всі контейнери для цього. Органічні відходи я можу помістити в компостну яму поза мого будинку, а скло та батарейки можна відвести до місцевого пункту збору. Наприклад, у місті, в якому я проживаю, є екобус, який може приїхати та забрати це сміття.
Сортувати сміття зовсім не нудно, а навіть цікаво. Наприклад, з шкарлупинок від яєць можна зробити гарні аплікації, розфарбувати їх і поділити на частинки і зробити якісь малюнки і різні аплікації. Це буде гарним інтер'єром в вашу кімнату. Залишки від кави можна удобряти ґрунт, він буде пухким і вологим.
Чисто не там, де прибирають, а там, де смітять. Я і навіть ти, який переглядаєш зараз це відео, ти зможеш сортувати сміття і допомогти нашій планеті. Головне — вірити в себе і в свої зусилля. Мені б дуже хотілося, щоб кожен з нас долучився до цього.
Ну що ж, я надіюсь, що ви дослухаєтесь до моїх слів і ми будемо разом з вами сортувати сміття. А я дякую за перегляд і всім пока!